Друзі, всім привіт, усіх вітаю! Маємо сьогодні понеділок. Розпочинаємо тиждень. Робочий тиждень, друзі. Хочеш, не хочеш, але та робота все є, все була, буде. Але я як кажу, робимо в міру своєї можливості. Не понаднормово, бо понаднормово <laughs> зазвичай ми робимо літом, коли є малина, коли є великі збори, коли є купа городів, купа закруток і все-все на купу. А так як зимою, то трошки, трошки даємо організму відпочити, щоб набратися знов сили і з новими силами приступати. Добре, друзі. Всі знаєте, що в нас було вночі, як було. Ми від Тернополя взагалі недалеко, ми всього-навсього в 35 кілометрів, 36 від Тернополя. Тому, ну, так, доволі неприємний осадок є. Тому вкотре буду просити. Можливо, послухайте, можливо, не послухаєте. Але я буду просити. Чуєте, коли лунає повітряна тривога, будь ласка, підіть в укриття. Ну, бо це не жарти, друзі, це реально не жарти. І наше життя — це найважливіше, що в нас є. Найцінніше здоров'я і життя. Тому ми мусимо берегтися. Чи ми хочемо, чи не хочемо, ми просто мусимо. Такий неприємний початок тижня почався. Але мусимо рухатися далі, мусимо йти далі, друзі. Добре, давайте я вас на позитивну якусь таку нотку настрою, і ми розпочнемо той тиждень. Так? Знаєте, що я буду зараз робити? Я зараз буду прибирати. Прибирати буду кухню. Я до тої кухні добиралася перше всі-всі кімнати <laughs> обійшла, а кухню лишила наостанок. Вона в нас найсолодша в таких лапочках. Кухня це кухня. Навіть ванна не така страшна, як кухня. Добре. Гайда. Я хочу все-все-все поприбрати. В кожен куточок, все вичистити. Запрошую вас зі мною провести цей день. Помогти мені морально, мені буде легше. Я буду знати, що по тим боці екрану на мене дивиться багато-багато людей. Мені буде легше. Гайда, розпочинаємо. Розпочинаємо, друзі, тиждень.
Друзі, я все видрила. Від світильника до підлоги. Все. Я готова, до мене може навіть ревізор їхати. Куток я все перу тою щіточкою, через те, що в нас тепла підлога, і воно за 2 дня висохне. Все. Друзі, чорна кухня — це супер. Але хто має сталеві нерви до неї, бо її треба так драїти, я вам не можу передати. На ній все видно. Кожна капелька, яка впаде, бо біжав, бомцю, кожна капелька води на ній буде видно. Порохи, ну все, абсолютно все. Але я хотіла. Я хотіла чорну кухню, тому так. Що моя зозулька? Чекай, бо я така нечиста десь. Моя зозулька кохана. Я все. Вже така замучена, розпатлана. Друзі, ну а що зробити? Там мусить так бути, як є. Чекайте. Я не знаю, як для кого, для мене вся кухня була найважча. Найважча в прибиранні в будинку. Потім йдуть ванні кімнати, а потім вже всі кімнати. Найлегше це коридори. Ой, там так найлегше порохи повитирав. Я ті не порохи, а павуки познімав, підлогу помив і вже чистенько. А найгірше це кухня. Це витяжки, оті витяжки такі тяжкі, і духовка постійно печеться, її віддраїти, це найтяжче. Ну нічого, ура, я це зробила, я готова до свят. <laughs> Можу вже тепер цей спокійною душою братися до свят. Ще ні, друзі. Ще нема майстрів. Ще нема тих майстрів, і вже ми знайшли ніби других. А там ціна така завишена, що взагалі. Ще шукаємо. Та вже як буде. Вже, я вже не говорю, вже, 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 вже. Зробиться, знаєте, має бути так, як має бути. Ніколи нема так, як ти хочеш. Тому не, як буде, так буде. Добре. Ось такий в мене сьогодні був день. Для вас ролик, я не знаю, скільки там буде. Може, до 10 хвилин буде, а для мене <laughs> відколи я почала прибирати? Десь від другої. 5 годин. Але ні, все. <laughs> Чистота і порядок, ніде пилинки нема. Добре, друзі.
Все. Я йду відпочивати, йду купатися, йду відпочивати. Спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго. Не нехтуйте, будь ласка, повітряною тривогою. Я вас дуже прошу, друзі, бо це, ну, страшне, що робиться. Не нехтуйте, підіть в то укриття. Можливо, дійсно воно комусь спасе життя або здоров'я. Все, всіх обняла, люблю і всім кажу па-па.